Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте поаплодуємо один одному трошки. Так, поаплодуйте, будь ласка, в кого з вас було таке в житті, що ви живете собі вдома, все нормально, і тут ні з того, ні з сього виключають світло. Було? У мене теж було щось з проводкою, напевно. Ні, я жартую, я не це хотів запитати, це придумав вчора, якраз коли світла не було. Хотів запитати вас, поаплодуйте, в кого з вас таке було, що ви живете вдома, ні з того, ні з сього виключають світло, ви ходите по хаті, такі сумні, ходите, ходите, хочете підійти, подивитись до вікна, що там? Підходите до вікна, дивитесь, а то двері. Йдете далі шукати вікно. Дивіться, насправді, хто живе в Хрущовці, в Хрущовці дуже легко знайти вікно, то як серед спортсменів знайти наркомана. Тому що, ну, і то, і то систематично дує. Знаєте, підходите до вікна, дивитесь в вікно, а в сусідньому будинку є світло. І ви такі, як так? Потім, коли у вас включають світло, ви такі йдете до того вікна, йдете, підходите до того вікна, дивитесь, а в тому будинку вже теж є світло. Ще й трошки так, ну, яскравіше світить, знаєте? Було в когось таке, поаплодуйте, будь ласка, було? У мене теж таке було. Я не знаю, чим це Володимира Великого 15 ліпше, ніж Володимира Великого 13. Шарите? Ну, як мусор ніхто один, розумієте? А як електромережа, то ми підключені до мережі лікарні. То ви пишіть цитрамон, бляха, я, ну... Голова болить від несправедливості, шарите? Я не знаю, просто я з друзів кого не питаю, у всіх така ситуація є. У всіх є будинок, в якому завжди є світло. Просто, ну, хто в тому будинку живе? Хто, ну, світлячки чи світлани? Я не знаю. Я довго думав, чому так. Оце от включають світло, виключають світло, включають, виключають. І додумався, в принципі, є одна теорія. Мені здається, це робиться спеціально для того, щоб країни, які мають свої супутники в космосі, дивлячись на Львів протягом доби, бачили, як Львівобленерго цим от включаннями, виключаннями світла на фоні Львова, як на таблі, знаєте, в аеропорті, систематично, цілодобово пише фразу «Русні пізда». Шарите?
І, в принципі, з цим можна змиритись. Просто єдине, що, ну, я не можу зрозуміти, чому так рандомно виключають світло і за яким принципом. Теоретично я знаю, за яким. Просто підходять і от десь приблизно так. Просто, ну, я не знаю, як вас, в мене максимально вчасно виключають світло. То як тільки я приходжу додому, знаєте. Я приходжу додому, і все. У мене таке враження, що в мене вдома не підлога, а такий один суцільний виключатель. І зранку, коли я йду, через півгодини зразу в чаті «Добрий день», в нашому будинку включили світло. Я собі думаю, ну для кого ви то пишете? Ну, для кого? Просто якщо людина є вдома, вона сидить собі, дивиться, загорілась лампочка, і вона така: о, що це? Ананас? Ну, понятно, що є світло, значить. Вони це пишуть спеціально для того, щоб подразнити тих, знаєте, голодних, холодних, небритих, немитих людей, які на роботі в той час, знаєте. У мене, до речі, теж вчора вечором не було світла, тому я так трошки дистанцію стараюсь тримати. Не знаю, просто... Може, то проблема через те, що я в двері заходжу. Я треба якось через балкон попробувати. Непонятно. Дуже незручності сильні створює оця відсутність світла. Дуже... Я коли приходжу додому і нема світла, я почуваю себе сумним стриптизером. Тоже роздіваюсь в темноті, знаєте. А сумним, бо задурно. Задурно роздіваюсь. В середу я десь до 3-ї ночі не міг заснути. Бо не було світла, було в хаті так темно, що я забув закрити очі просто. Лежав просто. Не знаю. Коли нема світла, я стараюсь взагалі в туалет не ходити. Бо, ну, хто потім то все буде мити? Хлопцям складно з цим, насправді. Дівчатам трошки простіше, вам і коли є світло, вам там нічого не видно. Пацанам треба дивитись, товариство. Пацанам треба дивитись, бо там крок вправо, крок вліво. Вже треба шукати тряпку. Шарите? Не так все просто. Я не знаю, ліхтарики. Тако незручно світити. Щось, хіба що якусь фару, як на ровер. Щось... Можна щось придумати. Не кажу, що безвихідна ситуація. Щось можна. Зі свічкою теж пробував. То взагалі прекрасно. Вода тече, вогонь горить.
Дивлюсь на ту свічку, думаю, блін, може то вина налити вже собі я. І починається просто, ну. Тому кажу, що не ходжу, коли нема світла, бо хто-то потім буде все мити. Не знаю. Помінялись реалії насправді, помінялись. Якщо, наприклад, до цих проблем найвідвіданішим сайтом був вечором Pornhub, то зараз то Львівобленерго, щоб подивитись графік, коли включать світло, і можна буде подивитись Pornhub. Не знаю, я, наприклад, цього року, мені здається, перший раз взагалі в році, ну, вірніше, не в році, а в своєму житті, буду просити в Миколая на Миколая свічку, велику таку свічку, щоб мені... Я хотів генератор попросити, просто, повірте, я знаю, скільки мій Миколай заробляє. Ну, краще, знаєте, щось попросити, і хай він тобі то принесе, аніж попросити щось інше, він принесе тобі свічку. Шарите? Психологічно трошки легше. Психологічно легше. Дивіться, якщо чесно, то ну, я не жаліюсь насправді. Ну, тобто, є тяжко, ну, тяжко, да, але я себе заспокоюю тим, що оце все, що зараз відбувається, що ми там сидимо без світла, це таким чином, ну, я приєднуюсь до оборони і майбутньої перемоги нашої держави. Просто якщо я собі подумаю, що ну, оцей мій стендап хлопці будуть дивитись в окопах, які змерзли, в яких мокрі ноги, і їм холодно реально, то в мене виникає бажання набрати Садового і сказати: пане Садовий, відключіть мені, будь ласка, ще газ і воду, щоб я хоч якось міг гідно хлопцям в очі дивитись. Все, всім дякую, хто захищає Україну, і дякую, що смієтесь. Дякую.